Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і я сьогодні знову щось забув. Проблема в тому, що я забув сьогодні карточку пам'яті для GoPro, і прийдеться тяжко, і буде такий собі звук посередній, бо мікрофони я подумав, що буде важко, та й в мене є GoPro, я не буду тягнути з собою мікрофони. Поставте вподобайку за це, я молодець. Стартую. Стартую з такої чудової місцини, це є Кротошин. Це є озеро в Кротошині, я колись тут вже був, їздив, але в мене маршрут сьогодні дещо інший, і я думаю, що він буде не менш цікавий. Єдине, що, будь ласка, вибачте за звук, бо він буде сьогодні з вітром, бо є досить багато вітру, і він мені в лоб. Їдемо. А, чекайте, а пам'ятаєте, що та, треба підписатись на канал, поставити вподобайку. В описі під відео є мегазбір для Юки, нашого друга, який також катосить. Так що долучайтесь, поможіть Юкі, поможіть хлопцям на Куп'янському напрямку, їм там треба прикритися. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Зараз нашому другу Юкі і його підрозділу на Куп'янському напрямку, тобто на нулі, потрібно РЕБ і Мавік. Ми розбили цей збір з п'ятисот тисяч, які ми планували зібрати, на два окремих збори. Зараз ми дозбируємо на Мавік. У нас вже є близько ста двадцяти тисяч і треба ваша допомога. Треба донати, звичайно, донати. Донатів зараз дуже багато і це неспроста. Е, зараз ми будемо робити конкурс. Мета конкурсу це є десять тисяч гривень. Просто досяжно, доступно. Але щоби не було так, що ви просто так закидаєте гроші, я вирішив зробити конкурс, лотерейку на п'ять призів. Показую. Перший приз – це в нас буде онрайд, задній ліхтар, щоб у вас було видно як вдень, так і вночі. Він дуже яскравий, у мене такий є. І я знаю, що я вам кажу. Це реально прикольний ліхтар. Ще два призи у нас будуть сертифікати від магазину ем те бе Stock по п'ятсот гривень. Непогано, погодьтесь. Переднє світло на акумуляторі. Яскраве, класне, онрайдівське від українського виробника. Ну і, як на мене, один з найкрутіших призів, які є, це є гамак фірми Levitate Air, фірми Levitate, моделька Air. У мене такий є, ви його у відео могли бачити, тому я взяв те, чим користуюсь, ну, майже сам, крім переднього світла. Переднє світло в мене інакше дещо. Тим не менше, я знаю, що я беру. Це крутий гамак. Умови доволі прості. Це є донат на банку, яку я створю навмисно для цього розіграшу, або на номер картки цієї банки, щоб з інших банків могли скидати, але Обов'язково, якщо ви будете скидати з інших банків, будь ласка, вкажіть в коментарях своє прізвище та ім'я, якщо ви хочете взяти участь в цьому розіграші. І так, умови, значить, сума сто, двісті, триста. Тобто сума повинна бути кратна сто. Чим більше ви закидаєте кратне сто, тим більше шансів ви отримаєте отримати приз. А шансів, погодьтеся, багато, оскільки в нас зараз мета це є десять тисяч гривень і аж п'ять призів. Це, погодьтесь, дуже-дуже непогано. І пам'ятайте, що такими донатами, коли ви доєднуєтеся до зборів, ви допомагаєте нашим хлопцям ефективно, якісно нищити русню. Слава Україні!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Їду по навігатору, він мені каже, повертай, ти пропустив свій поворот. Розвернувся, заїхав в нього, їду. А він мені говорить, ти не туди їдеш, розвернись. Ну, Юра навігатор мод. Добре, їдемо далі, будемо шукати дорогу. Обхильчик. Ну, ви пам'ятаєте, так? Ненавиджу обхили.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.
У мене сьогодні якийсь дикий фарт. Я забув картку для gopro. Знімається все на iPhone у вітряну погоду. Вам буде чути нічого. Мікрофони я залишу, звичайно, вдома. У мене ж є gopro без картки. Я вже другий поворот свій пропустив. І зараз я їду ось такою чудовою шосейною дорогою. Майже асфальт. Майже. І найгірше то, що я не знаю, скільки мені нею їхати. Ну, але з іншого боку, в мене є просто прекрасні пейзажі. Ще доволі дуже навіть непогана погода. Та, вітряно, але без дощу. Хоча я поки їхав, він моросив. Але потім такий, ні-ні, я тебе пожалію, не буду падати. Ну, ви розумієте, та, що сьогоднішня покатенька, мабуть, максимально. Я забув все, що міг. Причому із дуже критичних речей.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never Turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I
Я цей костел вже бачив, і я сюди мав приїхати ще минулого року. А, помітив я його під час Рандонер п'ятдесят, відео десь буде, отут на нього я дам. І маршрут дуже кайфовий. І от по дорозі трапиться ось цей костел. А якщо ви поїдете моїм маршрутом, ну то у вас, крім цього костелу, ну буде ще просто прекрасний вид, бо костел знаходиться на пагорбі. Уявіть собі, якщо це в сонячну погоду поїхати подивитись, це кайф. На даху вон дерева ростуть. Я вже сумніваюся, що вдасться його реставрувати, але це вхід в костел. Ну гарно, гарний костел. Я люблю такі речі. Такі старі будівлі. Ой, тут ще й відчинено, клас. А всередині костел виглядає куди епічніше, аніж ззовні. Але дивіться, який він гарний. А там, я так розумію, ось там. Це був вівтар чи що? Є якісь думки, що ось це таке? Я думаю, що це вівтар якийсь був. Колони, архітектура вражає, направду вражає архітектура, але ось ці речі вже є дуже небезпечні, оскільки ніхто не знає, коли вона впаде, завалиться, тому лазити тут я би не дуже радив.
Бачите, так? Костел Святої Марії Магдалини тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Його поставили один з найбільших в Галичині костел. А, чомусь, на жаль, перший дерев'яний костел в Вовкові діяв з тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Тобто Вовків село, воно як мінімум з тисяча п'ятсот шістдесят третього року існує. І ось це є проект ВелоОпілля. <laughs> Іронія в тому, що я його шукав. В інтернеті немає як таких, типу карт, маршрутів і так далі і тому подібне. Тому з часом я спробую зробити сам відео по маршрутах ВелоОпілля і показати, що, як і до чого. І ось от один із таких маршрутів — це є костел, село Вовків. Прекрасно. Ну, я, я направду під враженнями. Ух, і злющий мене попереду обхил чекає. Він не має високого набору, але він довгий, зараза. Тягучка така. І хтось би сказав, постав собі нижчу передачу, але ти не можеш, бо в тебе один на десять. Можу, але це не, не поможе, бо він, бачите, йде за поворотом ще вгору. Він був на рандонері п'ятдесят, цей обхил. Найду шлях. Як же я ненавиджу обхили. Я добрався в Кугаїв, і в Кугаєві зараз реставрують стару дерев'яну церкву, а це дзвіниця, мабуть, як я розумію. Але, але основна, але основна ізюминка Кугаєва — це є римо-католицька каплиця, яка також знаходиться під проектом ВелоОпілля, і зараз ми до неї заїдемо.
Це є римо-католицька каплиця, також в проєкті ВелоОпілля. І я просто довго, кажу довго, і я просто дико щасливий, що я і сюди потрапив, оскільки я вже це бачив на картах дуже давно, що мав минулого року сюди потрапити, але ніяк. І дивіться, що богослужіння відбувалося лише до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Такі москалі і сюди, падли, добралися, бачите? Можливо, ви вже бачили, в мене йде збір для нашого друга Юки, який зараз знаходиться на нулі на Куп'янському напрямку, нищить москаля. І хлопцям зараз там треба допомога наша, а саме хлопцям треба Мавік з теплаком, щоб бачити русню вночі. І хлопцям треба РЕБ, щоб прикрити голови, бо в москалів еф пі вішки теж вже появилися. Тому будь-який донат, навіть гривня, я за нього вам величезно буду вдячний. Тому долучайтеся до збору. Я зроблю спойлер. Долучайтеся, але скоро буде у нас ще конкурс розіграш, де ми будемо також збирати гроші для Юки і його підрозділу, щоб хлопці мали захист краще від москаля, щоб хлопці повернулися домів живими. Як я вже й казав, не їздіть зі мною на покатеньки. Та, до речі, це бахіли. І вони мокрющі, як і мої ноги. Не їздіть зі мною весною на гревельні покатеньки. Люблю я цей маршрут. Тут шикарна рівна дорога. Реально шикарнюща. І доволі мало машин. Ну, тобто, одна машина за дві-три хвилини — це, повірте, дуже малий трафік. Але ось ці поля, воно весною зазеленіє. Який це буде кайф. Ми сюди якось або весною, або влітку ще приїдемо. Тому що такий маршрут явно варто показати, коли все зелено довкола, він дуже буде мальовничий.
Добрався я до того місця, звідки стартував. У мене ще й сьогодні травма. Опінель виявляється дуже гострий ніж, тому обережніше з ним. Хто б сумнівався. Е, та, ви як розумієте, та, покатенька в мене пішла абсолютно не по плану. Я картку для gopro забув, е, олію для пательні забув, в результаті яйце пригоріло трохи. Тричі я повертав не туди. Е, в багні заталапав ноги, у мене ноги мокрющі. Бахіли на ногах, до речі, бахіли важче. У мене літні кросівки і бахіли, супер. Бахіли засрались, батарея на телефоні сідає, звук не знаю, який вийде, бо вітер. Ну, але місця класні, погодьтеся. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримуйте збір для Юки. Нам треба реп і Мавік, нам капець як то треба. І з вами був One Hour Chilling, і до наступної покатеньки. Вони вже будуть. Вгадайте, а хто зараз на мийку поїде? Не їздіть наразі ще зі мною ґрунтами.